Та попри небезпеку, із Дніпропетровська до Донецька кілька хвилин тому вирушив п'ятнадцятий гуманітарний рейс Ріната Ахметова. У вантажівках найнеобхідніші продукти харчування, зокрема й дитячі. Рейс супроводжує кореспондентка Событий Вікторія Чистюхіна. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Вікторія, тобі слово.
Так, Олександре, доброго ранку. тридцять вісім фур п'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова цими хвилинами вирушила із Дніпропетровська до Донецька. Ми знаходимося у декількох кілометрів від Дніпропетровська. Саме таким шляхом їдуть фури сьогодні: Дніпропетровськ, Павлоград, Красноармійськ, Селідове та Курахове. Напередодні зранку фури перевірили бійці батальйону Дніпро-один. Це вже постійна перевірка. Вони оглядають вміст фур і найголовніша вимога, аби те, що написано у деклараціях, з якими їдуть водії, співпадало з, з найменуванням продуктів, які є у вантажівках. І результат перевірок за тим, про що ми поспілкувалися з бійцями, це те, що фури, фури у нормальному стані, їхати можна, продукти саме ті, які написані у документах.
Все нормально. В принципе, мы не первый раз проверяем, поэтому как бы опыт уже есть, знаем, что смотреть. Соответствие груза документам, ну и чтобы не было ничего, ну, скажем, запрещенного, нежелательного к провозу. Ну, я думаю, что любая помощь э, в нынешней ситуации, она нужна и своевременна. Потому что война — это страшно, и страдают, конечно, в основном мирные жители.
двісті п'ятдесят тисяч продуктових наборів. Саме стільки цього разу отримують мирні мешканці Донбасу. Нагадаю, що продукти е, належать саме до тієї категорії населення, які найбільш цього потребують сьогодні. І це і інваліди, і пенсіонери, і всі, хто сьогодні залишився без всілякої можливості прогодувати себе та свої родини. Сьогодні, нагадаю, рейс, ми сподіваємося, вдачно перетне всі блокпости. Ми за цим спостерігаємо і вже о п'ятнадцятій з детальною інформацією про те, як гуманітарний рейс проїжджав на блокпостах, ми з вами поспілкуємося о п'ятнадцятій, як я вже і сказала. Олександре.
Дякую. Це була кореспондентка Событий Вікторія Чистюхіна з Дніпропетровська, звідки щойно до Донецька вирушив черговий гуманітарний рейс Ріната Ахметова.